Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Авто із ям тут дістають вже буксирами. Полтавці нарікають на стан дороги по вулиці Ветеринарній. Перейти дорогу слабозорій людині у Полтаві – справжній квест, зізнається героїня нашого сюжету пані Світлана. Дядя Гриша з Херсона, волонтер Григорій Янченко завітав до Полтави із благодійною метою. А тепер про це та інше більш докладно. Автомобілем проїхати по бездоріжжю вулиці Ветеринарної у Полтаві – справжнє випробування, скаржаться полтавці. А місцеві додають, що вимушені об'їжджати іншими вулицями, щоб дістатися додому. Не легше тут і пішоходам. Люди говорять, сподівалися на ремонт минулого року, але так і не дочекалися. Чи планують ремонт цієї дороги у дві тисячі двадцять четвертому, дізнавалася наша знімальна група.
Стан цієї дороги дуже тяжкий, тому що проїхати ні легковою не можна, ні грузовою. Справжнє море.
Яма завширшки метр на два, а глибиною сантиметрів двадцять-тридцять, тобто там проїхати неможливо.
Шириною метр на два, глубиною сантиметров двадцать-тридцать. То есть там проехать невозможно.
Дивіться, скільки гаражів, усі машини, оце якби з гаража, їхали б сюди. А так вони всі їздять через двір.
Саме так говорять водії та мешканці вулиці Ветеринарної в Полтаві про стан місцевої дороги. Ситуація із дорожнім покриттям вже критична, зазначає водій Михайло, пригадуючи, як на його очах в одній із ям застрягла машина.
Для водителей дорога дуже страшна. Дело в тому, що непроходна, непроїзна. Вчора дважди машина застрявала. Там буксували довго і нудно, тягали тросом. Ну я оце як їду від теля із Щербанів з, з, з того, з магазина, то я об'їжджаю кругову і оце сюди. А сюди м, я боюся.
Через ями на дорозі місцеві водії вимушені ремонтувати свої машини декілька разів на рік, говорить пан Олександр. Наразі вважає, що до ремонту дороги її варто взагалі закрити.
Бачите, які дороги?
Бачите, які тут дороги?
Сейчас самых не видно ям, потому что водой залито.
Зараз просто ям не видно, бо водою затоплено.
Но если машина на скорости въедет, то просто остаются колеса все.
Але якщо машиною на швидкості в'їхати, то тут залишаться і колеса.
Поэтому это, тут надо знак поставить.
Тому тут варто знак поставити: дорога заборонена, горно-небезпечна ділянка.
Дорога запрещена, горно-опасный участок.
Пішоходи також жаліються, оскільки навіть дійти пішки до аптеки або до амбулаторії цієї вулиці також нереально.
І ви ж бачите, предприятие, все тут не пройти нічого. Я не знаю, плавати можна.
Мешканці вулиці Ветеринарної вже декілька разів зверталися зі скаргами до міської ради, але жодної реакції поки не було, зазначає водій Олександр. Та додає, торік люди дуже чекали на ремонт ділянки, оскільки вона потрапила до міської програми розвитку житлово-комунального господарства дві тисячі двадцять третього року.
Я читал в планах на цей год.
Я читав, то взагалі на минулий рік ця дорога на ветеринарній була в планах на ремонт, але так її не відремонтували.
Ветеринарная есть в этом ситуации. В той, на той год была в плане ре- ремонт. Но он ее не ремонт.
Тому дякуємо нашій міській владі за наші дороги і податки, які вони кудись дівають.
Спасибо городской власти за наши э, налоги, куда они девают.
Ремонтні роботи на вулиці Ветеринарній цього року плануються, повідомив нам телефоном начальник відділу оперативного регулювання управління житлово-комунального господарства міста Полтави Микола Йосипенко.
Станом на зараз ця вулиця включена до переліку вулиць для проведення поточного ремонту на дві тисячі двадцять четвертий рік. Управління житлово-комунального господарства розглядає можливість проведення поточного ремонту даної вулиці у дві тисячі двадцять четвертому році.
У дві тисячі двадцять третьому році тут також планували ремонт дороги, але його відклали через війну в Україні, додав Микола Йосипенко.
одинадцять звукових систем для людей з вадами зору на світлофорах, які вимкнули на початку війни у Полтаві і досі не працюють. Незрячі люди нарікають, спеціальних світлофорів недостатньо. Як вони долають нерегульовані та регульовані пішохідні переходи в нинішніх умовах та коли запрацюють вимкнуті системи, дізнавалися мої колеги.
Полтавка Світлана слухає шум колес авто, щоб зрозуміти, коли можна переходити дорогу. Вона інвалід з дитинства, не бачить взагалі, але веде активний спосіб життя, працює, тому пересуватися містом їй доводиться щодня.
Підходжу, оце отак, намацую, де е, бордюр, і тоді чекаю, виставляю е, палочку, виставляю, щоб водії бачили, що людина е, е, не бачить, щоб вона перейшла дорогу. Я послухаю і тоді переходжу. Звісно, серце кров'ю обливається.
Світлана говорить, незрячим людям у Полтаві не вистачає звукових світлофорів, а ті, які є, працюють недосконало. Зокрема, біля автовокзалу, каже вона, перейти непросто навіть людині, яка бачить.
Дорога дуже складна, і він з одної сторони тільки працює, і дуже коротко він працює.
Не вспіваєш навіть е, ну, перейти.
За спостереженнями Полтавки, стабільно працюють світлофори зі звуковим супроводом лише біля зупинок Гетьмана Сагайдачного, Героїв-чорнобильців та по вулиці Київське шосе. Решта, каже вона, після війни або вимкнули, або працюють тихо. В той час як характерний стукіт має бути чутно на певній відстані від перехрестя. Особливо не вистачає звукових світлофорів біля вокзалів, лікарень, ринків, установ, що надають соцпослуги, зауважує голова правління Полтавської обласної організації Українського товариства сліпих Марина Бабець.
На Небесній Сотні, на Рештилівській вимкнувся, інші, які були, повимикались, на, на двадцять третє вересня, на центральному ринку. Ну, ми там є, ми туди ходимо. Відсутність світлофора на зупинці дитяча лікарня, мікрорайон Левада. Там люди часто пересуваються неуважні, і коли вони отримують інформацію про якісь діагнози свої чи своїх рідних, особливо дітей, тоді втрачається пильність.
Звуковими світлофорами для людей з вадами зору у Полтаві обладнано двадцять два перехрестя. Частину з них на початку війни вимкнули, але зараз їх роботу відновлюють, зазначив керівник підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Загалом встановлено самих оцих звукових е, сигнальних апаратур шістдесят дві штуки. Тобто де, десь є перехрестя, де їх по чотири встановлено, десь по два, десь по одному. Зараз з них працює п'ятдесят одна, одинадцять були, ну, було виключено під час, коли почалась війна, щоб не лякати людей такими голосними звуками, цим клацанням. На трасі ми їх залишили включеними, там, де вони не заважають людям. Ну і зараз планово підключаємо повторно всі ті, що були відключені, тобто всі шістдесят дві м- звукових сирени цих будуть працювати найближчим часом.
Звукові світлофори в спальних районах працюють згідно з графіком до опівночі, додає керівник «Міськсвітла».
Там, де поруч будівлі, є люди, які дуже часто у нас були там і скандали, писали люди, воно дуже громко нам типа, заважає спати. Були навіть акти вандалізму зафіксовані у нас, там їх збивали палками.
Нагадаємо, один з перших звукових світлофорів у Полтаві встановили по вулиці Європейській у дві тисячі чотирнадцятому році.
Організувала схему ухилянтів та брала за це хабарі. Адвокатку із Полтави судитимуть за оформлення фіктивних довідок про важкі діагнози родичів чоловіків призовного віку. Ці документи дозволяли їм виїжджати за кордон у якості супроводжуючого.
За даними слідства, у дві тисячі двадцять третьому фігурантка посприяла дружині свого клієнта зробити такі документи без проходження медико-соціальної експертизи. За це вона одержала п'ять тисяч сімсот доларів С Ш А. У листопаді адвокатці повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за трьома статтями Кримінального кодексу України. Наразі обвинувальний акт щодо цієї справи правоохоронці передали до суду, розповіла речниця обласного управління С Б У Інна Усова.
Нагадаємо, що фігурантку було затримано на гарячому наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року під час передачі нею фіктивних документів. Гроші за них вона отримала напередодні. Тоді їй було повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Понад двадцять звернень щодо шахрайств надійшло до поліції Лубенського районного відділу з початку цього року. Більша частина цих повідомлень пов'язана із махінаціями в інтернеті. Щоб попередити такі випадки, у Лубенській громаді поліцейські спільно із представниками безоплатної правової допомоги провели профілактичні заходи. Під час спілкування з людьми розповіли про види шахрайств, як можна його розпізнати та протидіяти цьому негативному явищу. Вручили інформаційні листівки з номерами телефонів, за якими можна звернутися по допомогу.
Якщо замовляєте якісь товари на O L X, за посиланням не переходите.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року слідчим відділенням Лубенського районного відділу поліції зареєстровано двадцять два кримінальних проваджень за фактом шахрайства. З них уже два факти розкрито. По іншим фактам проводяться оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення осіб, які можуть бути причетними до вчинення цих кримінальних правопорушень.
Незаконно нарибалив на тридцять дві тисячі гривень. п'ятого лютого у селі Кривуші Кременчуцького району правоохоронці на воді виявили браконьєра. Ним виявився місцевий чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. На гумовому човні за допомогою сіток він займався виловом риби. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, у порушника вилучили автомобіль ВАЗ, човен, двісті метрів сітки та близько десяти кілограмів риби.
За попередньою оцінкою фахівців, рибалкою завдано збитків на суму понад тридцять дві тисячі гривень. За даним фактом, підрозділом дізнання відділенням поліції номер два Кременчуцького райуправління поліції відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Це незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду.
Інвалідний візок та поважний вік не заважають йому їздити Україною та збирати кошти на Збройні сили України. У Полтаву завітав волонтер Григорій Янченко, якого у народі знають як дядя Гриша із Херсона. Як пенсіонер працював в окупації, яким чином він пов'язаний із Полтавщиною та як нині чоловік допомагає нашим захисникам, дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
У колонці звучать українські пісні, за плечима прапори, а на грудях вже відомий бренд – смугаста тільняшка. сімдесятишестирічний волонтер Григорій Янченко зі всеукраїнським позивним «Дядя Гриша» приїхав до Полтави збирати гроші на підтримку Зе Ес У. Розповідає, допомагати нашим захисникам він вирішив ще у дві тисячі чотирнадцятому.
Перше ми поїхали до бійців на Чонгар, на Стрілкове, і там ми повезли їм просто теплі речі. Це був березень місяць. Ми не, тоді ще не знали, що везти і для чого і чому. Але потім почалася війна на Донбасі, то ми вже возили те, що їм було потрібно по замовленню. Коли почалася повномасштабна війна, то з заявки поступали дуже коштовні, тобто мавіки, дрони, старлінги, генератори і так далі, так далі, буржуйки, ну все те, щоб знищувати нашого ворога.
Григорій Миколайович називає себе волонтером-одинаком. Він об'їздив усі міста України, збираючи на нашу армію. Зізнається, за майже два роки війни військовим він передав близько семи мільйонів гривень. Тепер місто на карті – Полтава, а до цього був Кременчук. Пригадує, колись навчався у Миргородському керамічному технікумі, а в обласному центрі його нагороджували. Тож з нашим містом у нього пов'язані приємні спогади.
В одному місті люди видихаються, приїжджаєш в інше місце, знову таки починається більш-менш нормально, і цих грошей ну, вистачає, але не, не повністю на те, що, що вони замовляють. Я на Херсонський напрямок я відвіз два великих човни і для наших бійців. І на Донецький напрямок, на Хер... Харківський напрямок. Під моєю опікою зараз знаходиться декілька, ну, як кажуть, підрозділів, тому приходиться дуже-дуже багато працювати.
Понад п'ятдесят років свого життя дядя Гриша прожив у Херсоні. Коли місто потрапило в окупацію, він не сидів, склавши руки, а виїжджав на вулицю на кріслі колісному, вмикав червону калину та гімн України і збирав гроші на фронт.
Вони, чуючи музику українську, патріотичні пісні, вони мене вже зустрічали і донатили гроші, вони підспівували, танцювали, раділи із того, що все-таки хтось їх підтримує і надихає на те, що Україна буде завжди вільною і незалежною.
Так про безстрашного волонтера дізналися в інших областях. Відтоді пенсіонер став символом херсонського спротиву.
Кожного ранку ти виїжджаєш на маршрут, на свій маршрут, і ти не розумієш, зможеш ти повернутися назад чи не зможеш. Оце саме було тяжко. Чому? Тому що тебе могли кожного дня забрати і в підвал, і, а там катування, це все перевести. Я не, я не зміг би, можливо, в, в свій, свій вік, ну це було б дуже-дуже складно.
Гостюватиме дядя Гриша у Полтаві до дванадцятого лютого.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.